Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: об'єкти презентації та засоби керування її демонстрацією, типи слайдів. Шановні учні, сьогодні наш урок він буде теоретичний. Ми з вами вже практично неодноразово працювали, та сьогодні ще раз спробуємо, щоб краще засвоїти певні теоретичні моменти, які нам необхідно для створення презентації. Коли ми з вами створюємо презентацію, обов'язково ці моменти, про які сьогодні будемо говорити, враховуємо. Сьогодні розглянемо типи слайдів, макети та об'єкти на них. Що таке макет слайдів та їх призначення? Коли ми з вами відкриваємо програму PowerPoint, створюємо новий слайд, то ми вже заздалегідь, визначивши сценарій нашої презентації, то яким чином у нас будуть розташовані слайди, які матеріали будуть подані, обравши з вами, наприклад, у вкладці конструктора шаблон, ми з вами маємо ще враховувати поняття макету. Які є макети слайдів? Подивіться, будь ласка, ось приклад титульний слайд для розміщення назви презентації, даних про автора, можливо, розміщення емблеми або логотипу. Ось обирають такого типу слайд. Далі, для розміщення заголовка розділу комп'ютерної презентації. Ось у нас такий приклад є, наприклад, слайду. Для розміщення на слайді заголовка і одного об'єкта будь-якого типу, тексту, таблиці, зображення тощо. Обирають ось такий вигляд слайду. Наступна група. Для розміщення на слайді заголовка одного об'єкта та текстового підпису до нього. Ось приклад. Заголовок, наприклад, фото, підпис і текстовий супровід до цього фото. Для розміщення поруч двох об'єктів будь-яких типів. Ось приклади макетів, які нам підходять для цього. Для довільного розміщення на слайді будь-якої кількості об'єктів будь-яких типів обирають ось пустий слайд або лише заголовок. І далі ті об'єкти, які нам необхідно додати, ми їх самостійно визначаємо, якщо у нас якийсь е, макет необхідний специфічний і стандартні заготовлені не підходять. І так, добре, з цими питаннями розібрались, як же цей макет додати? Подивіться, щоб макет додати, ми заходимо у вкладку «Основне», обираємо макет, і ось тут ми можемо обрати той макет, який нам необхідний на певному слайді.
Тобто на потрібному слайді ми, якщо це заголовок, обираємо титульний слайд. Якщо нам це не заголовок, а вже йде другий, третій, четвертий слайд з матеріалами, то обираємо, наприклад, порівняння, якщо нам, або вміст і підпис. Тобто різні е, макети можемо обрати з вами на потрібному слайді. Ну а далі, звісно, вже заходимо, обравши конструктор, обираємо шаблон, ось, і налаштовуємо ту презентацію, як вона у нас має бути згідно нашого плану. Ось. Або ще є ось така можливість пустий слайд створити, тобто ми можемо ще пустий слайд додати, це теж інколи буває корисно. І так, добре, з цими питаннями розібралися. Давайте тепер далі з вами розглянемо про самі об'єкти, які є на макетах. І так, дивіться, додавання об'єктів на слайді в комп'ютерної презентації. Після створення нового слайду на основі будь-якого макету, за винятком макета порожній, це є виняток, слайд, на слайді буде розміщення кількість об'єктів, текстові поля та показчики місця заповнення. Ось у нас приклад ось такий, у нас є заголовок, текст, текстовий, текст слайда, текст слайда, да, тобто різні поля, і ось ми можемо в залежності від макету розташовувати потрібну інформацію на цьому слайді. Добре, з цим питанням розібралися. Інші об'єкти зображення, таблицю, відео тощо можна додати на слайд, використовуючи показчик місця заповнення. У ньому містяться кнопки, призначені для встановлення об'єктів різних типів. Тобто, коли ми вже заповнили, наприклад, текстову інформацію потрібну, і нам є необхідність, наприклад, додати е, інші об'єкти, наприклад, фото, табличку, відео, то ось ми можемо обрати прямо одразу на слайді потрібний об'єкт і вставити його. Давайте про кожного з цих об'єктів, які ми можемо додати до нашого макету в наш слайд, поговоримо детальніше. І так, додати таблицю кнопка. Для вставлення таблиці. Інколи буває корисно. Вставлення діаграми. Коли нам необхідно якісь дані відобразити, наприклад, ми подивилися, що в таблиці ці дані ну, не дуже демонстра... не дуже гарно виглядають, тому ми вирішили їх представити у вигляді діаграми, якісь дані. Для встановлення діаграми, призначеної для графічного подання числових даних з використанням геометричних фігур. Тут є різні е, види діаграм. Далі, додавання графіку Smart Art. Для встановлення спеціальних графічних об'єктів Smart Art е, від англійського Smart – розумний, арт – мистецтво. Ось можна використовувати ось тут різні SmartArt об'єкти мається на увазі, ну, наприклад, стрілочки, які переходять з показчиками е, якогось переліку, наприклад. Додавання файлу рисунку. Ми можемо додати з вами малюнок, наприклад, для ставлення графічних зображень, що зберігається у файлі. Графіка. Для вставлення графічного зображення з колекції кліпів Microsoft. Тобто є велика кількість анімацій, велика кількість зображень вже стандартна, яку можна використовувати. Окрім того, що ми можемо власний малюнок додати, ми можемо ще скористатися з вами, працюючи в PowerPoint, використати велику колекцію вбудованих е, зображень. І вставити кліп з колекції для встановлення відеофайлів. Тобто ми можемо ще додавати відеофайл. Або е, можна всі ці об'єкти, до речі, не лише натиснувши на самому слайді, ось в мініатюрі, як показано, а можемо ще зайти у вкладку «Вставка» і так само їх додати. Тут уже обираєте зручний спосіб, тобто є декілька можливостей додати певні об'єкти до слайдів. Добре, з цим питанням розібралися. Сподіваюся, що ви під час створення своїх презентацій, своїх робіт будете обов'язково додавати всі ці різноманітні об'єкти в залежності від тієї мети, яка перед вами буде стояти, і згадайте про те, що ми сьогодні з вами на уроці розглядали. І так, дивіться, будь ласка, ось досить часто вставляючи до слайду фігури різноманітні. Тут є величезна колекція у вкладці «Вставка», обираємо фігури, і ось ми можемо обрати будь-яку фігуру, і це теж досить презентабельно виглядає, коли ми з вами створюємо презентацію. Тому пам'ятайте про цей момент, теж використовуйте, тут є величезна колекція цих фігур, їх можна налаштувати потрібний розмір, розташування, ось, і навіть просто текстове поле тут є можливість ставити. Да? Тобто, якщо ми з вами обрали пустий макет, ось, то ми можемо його, наприклад, створити цей макет, вставляти в потрібному місці, як нам необхідно текстове поле, якісь об'єкти, стрілочки і так далі. Ось, теж дуже цікавий інструмент у вкладці «Вставлення» знаходиться зображення фігури. Ось. І всі інші, до речі, об'єкти теж, які ми з вами на е, слайді розглядали до цього, теж знаходяться у вкладці «Вставлення». Добре, певні теоретичні питання згадали, ну і безумовно так, тобто ми з вами вставили текст, вставили з вами е, зображення, як у нас за сценарієм в нашій презентації, зробили, обрали макет, обрали шаблон в конструкторах.
І коли вже наша презентація закінчена, яким же чином її демонструвати? Давайте теоретично проговоримо. Дивіться, показ презентації. Щоб показати презентацію, є вкладка «Показ слайдів». Ось, і тут є величезна кількість налаштувань. Давайте з вами ось основні розглянемо. Це спочатку, тобто з першого слайду демонструється, з поточного слайду інколи буває, да? Тобто ми створюємо, наприклад, там макет, обрали якийсь шаблон, заповнили інформацію, там зробили ефект анімації, хочемо подивитися, як саме цей слайд переглядає, тому ми натискаємо з поточного слайду. Ну і є, наприклад, клавіша швидкого доступу еф п'ять, яка теж дозволить нам а, запустити швидко демонстрацію, ось не заходячи навіть в меню. Натиснули еф п'ять, все, зайшли. Добре. І ось такий цікаво знати, цікавий момент, цікаво знати, що режим доповідача дозволить бачити наступний слайд людині, яка доповідає на екрані П К на проекторі відображення відбувається повного слайду. Ось, ну як у нас на цьому малюнку показано, да? Тобто у нас доповідач сидить, доповідає, наприклад, з ноутбуку. Ось він бачить слайд, який відображається, ось у нас в мініатюрі відображається у нього цей слайд. Ну, ще окрім цього, у нього є ось такі мініатюри, які призначені для того, щоб він їх тільки бачив. Тобто самі глядачі, які слухають доповідача, вони бачать лише один слайд. А в режимі доповідача, ось таким чином зробивши, людина що може? Людина може там бачити якусь інформацію, наприклад, який слайд буде далі. Це дуже корисний інструмент, ось, особливо якщо ви доповідаєте в школі, вчителям, ось, то досить непогано. Розберіться, будь ласка. Безумовно, що щоб цей інструмент використовувати, необхідно, щоб у вас було або два монітори, або проектор до ноутбуку підлаштований. Ну, якщо у вас виникне така необхідність, то знайте, що є ось режим доповідача, обираєте потрібні монітори, натискаєте показ спочатку, і у вас відображається на проєкторі повністю слайд тим людям, які вас слухають, а ви можете собі як маленькі підсказки використовувати ось слайди в мініатюрі, і там навіть є можливість коментарі якісь певні додати. І так, основні моменти з вами згадали, розглянули сьогодні теоретично. Ви молодці, шановні учні, що повторили ці теоретичні питання. Я сподіваюся, що ви запам'ятаєте і будете їх використовувати під час створення презентації, щоб створити дуже гарні роботи. Продовжуємо навчання. Радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.